Друзі, всім привіт! Я Світлана, і сьогодні у нас розпаковочка подаруночка. Подаруночок від Яночки Ябченко. У неї є свій канал, обов'язково залишу на нього посилання. З Яночкою ми знайомі давно, давно дружимо, але ну, якби вживу одна одну ми не бачили. Нас звів Ютуб. Отак буває. Зате я точно знаю, що Яна прислала дуже щось красиве. Чесно, вона мені нічого не писала, що всередині, навіть не натякала. Я не знаю, що тут, але я знаю, що тут щось гарне і неймовірно естетичне. Чому? Тому що я не вперше отримую подарунки від Яночки, і у неї завжди, от, ну, от, просто якісь мега естетичні посилки, завжди гарно упаковані, завжди якісь м, прикрашені, завжди оформлені, завжди, ну, якщо ви бачили мої розпаковки від Яни, то ви мене розумієте. І знаєте, Яночка, вона для мене, е, от для мене, вона еталон жіночої краси. От правда, хто бачив Яну, от, чи в Інстаграм її фотографії, чи в Ютуб її відео, я думаю, ви зі мною погодитеся, яка вона гарнюня. Мені от завжди хочеться на неї е, говорити леді Яна. Така вона, ну, тут-тут, Яночка, щоб я тебе не зурочила, моя красунечка. Е, і крім цього, вона іще створює своїми руками неймовірну красу з різних матеріалів і себе оточує різними красивими предметами і взагалі а, красою всілякою. Яночка, я тобі дуже вдячна. Зараз ми будемо розпаковувати, я знаю, що там краса. А єдине, що, знаєте, дивіться, дивіться, по-перше, яка це карабаха. Ну, вона велика, але вона, е, вона не тяжка. Я, бачите, тут щось таке, що може поламатися, розбитися. Ну, в общем, Яна мені теж, єдине, що я написала, це те, що вона переживає, що, щоб воно ціле доїхало. От. Ну, я тепер, я їй написала, що я теж тепер переживаю, бо, ну, нова почта, перевізник такий собі. Ну, зараз ми все дізнаємось, що тут. І я, до речі, Боже, Яна, я сподіваюся, що ти не ікала три дня, бо в мене ця посилка <laughs> лежить три дня вже. І хто мене знає, той знає, що я отак дуже люблю отак от розтягувати задоволення. Бо новою почтою посилка дуже швидко приходить за один день. І ну, якось мені не вистачає оцього одного дня очікування. Я люблю очікувати довше. Я ходжу, облизуюсь, дивлюсь на цю коробку, думаю про людину, яка мені прислала цю посилочку. Намагаюся вгадати, що тут. Ну, коротше, це мої такі таракани в голові. Все, зараз прийшов час, і ми її будемо розпаковувати. Де мій ножичок? Ось мій ножичок. Так. Ой. Знаєте, дивіться, у Яни вже, починаючи з наліпки, вже починається краса. Прийдеться її порізати. Дивіться, про що я вам і казала. Все починається відразу. О Боже. Так, все, ставлю подалі і будемо витягувати. Так, отака ось коробочка. Ой, <laughs> я не можу. Це ж треба так все запаковувати гарно, щоб оце, щоб оце обов'язково було таке м, відчуття свята. Та-да-дам. Поки нічого не ясно. Такі гарні відкриточки. Ага. Дякую, моя хороша, дякую тобі. Так, тут щось в'язане. Дивіться. Краса в деталях. Яна! Я бачила цей комплект.
Януська, це ж оцей вистражданий, <laughs> вистражданий комплект. Ой, хто не бачив, подивіться, як я нав'язала ці серветочки, це комплект на стіл. Як їй бідосі не вистачило ниток, як вона їх шукала, як вона їх знайшла з допомогою добрих людей. Боже, я тримаю їх в руках. Серветки, які в'язала Яночка своїми ручками, дивіться. Це комплект для сервірування столу. Боже, яка це краса! Я таке обожнюю. Я обов'язково буду цим користуватися. Це ж під тарілочки. І тут ще є, да, дивіться, тут шість отаких серветочок, щоб я всі не розкладала. Вони, вони просто якісь ідеальні. Як можна так ідеально зв'язати? І у вас, до речі, не передається колір правильно, вони молочного кольору. Ну, у мене тут світло таке синюшне якесь. А як це? Я не сильний спеціаліст в гачку, це гачковані серветки. Боже, як, як витончено. Боже, яка прелість. Як гарно кольори оці підходять один до одного. І тут ще є, ось дивіться, тут я знаю. Я все знаю тепер. Тут є отака центральна серветка. Бачите? Обалденно. Боже, яка прелість. Яке, яке воно на, на дотик приємне. М-м, клас. Це яке, яке все ідеально, все виконане. Обожнюю. Ручна робота Яночкиними ручками зв'язано. Ще й з, з такими перепонами. Дивіться, як упаковано. Я б в житті не, не здогадалась, що можна так гарно упакувати серветочки, набір оцей. Дивіться. Можна видержати. І тепер і назад не упакую.
М, Клас. Боже, Яна, це ти для мене старалася. Моя ж ти дитина гарна. Я ж вам казала, що, що Яна от, е, оточує себе різними гарними речами, і не тільки себе, і тепер, і тепер і, і у мене будуть отакі речі красиві. Клас, сонечка такі. Дивіться, як це гарно виглядає. Дивіться. Прям якось ідеально. Просто ідеально. Клас. Залипла я все. Яночка, дякую тобі. Дякую тобі. Хай в тебе не болять твої рученьки, щоб створювати і далі таку красу, радувати своїх подружок. Дякую, моя хороша. Буданя, а то, а то що таке? Дивіться. Щас, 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 щас. Видно чи не видно? Будань! Кс-кс-кс-кс. Буданя. А ну вилазь. Залізла. Так, продовжуємо. Ой, дякую, дякую. Так, Будаська, тікай. То все, нате вам бумажку. Гуляйте з бумажками. На. Так, а ну тікай з тієї коробки. Ого. О, тут якась коробка така главна. Главна коробка. Ой, давайте її оставимо на останок. Я прям чувствую, що тут щось, щось ото, що, що я на... боялася, що воно ціле не доїде. Бо я там бачу ще щось. Так, а ну тікайте. Дивіться. Яна для мене знайшла отаку прям вафельку. Це прям якийсь вафельний... Будаська. Вафель... А, торт! Ось і написано. Торт вафельний, Мері Голд, варена згущенка. Вафельний торт. Представляєте? Як він? А, він заклеєний, ладно. Супер. М-м-м, вафельний торт.
Дякую, Яна. Так, а ну чекайте. О, Лара, Лара, Лара. Кот Базіліо. Сумочка і ще й з котиком. Представляєте? Дивіться, я буду ходити з цією сумочкою. Обов'язково. Обожнюю всякі сумочки, ще й, а та, ще й з таким котом козирним. Супер. Блін, вибачайте, телефон звалився. Ех, падає. Так, все по-настоящему. Если по... Ой, я не можу на цього кота. Дивіться, які лапері в нього. Блін, отсвічує. Ой, дякую, обов'язково буду користуватися. Так. Яна мені чашечку прислала. Трохи замотався. Дивіться, яка. І котик, і в'язання. Ой, йой, ой-ой-ой. І ще й гудзики. Боже, мені так давно ніхто гудзики не присилав. Ой, підождіть, підождіть. Як це? Де тут вихід? А ось так. А, дерев'яні. Дерев'яні. Дивіться, які. І маленькі. Ой, а це якісь. Це не дерев'яні. Так, секундочку. О, отак краще видно. Оце не дерев'яні, це якісь. Ні, це дерев'яний. Оці не дерев'яні. Вони якісь як, не знаю, що це таке. А ці такі якесь, як таке м, легеньке дерево. Скільки їх тут? Дивіться. Дякую, Яна. Ой, нарешті в мене колекція поповнилась. Сюди. Шт. Клас. Я, до речі, недавно розбила ну, свою чашку одну. Так що мені якраз, бачите, заміна. Прям як, як не знаю, Яна як чувствувала. Дякую, Яночка.
Так. І тепер оця головна коробка. Так. Ще треба її порозпаковувати зараз, секунду. Так, девочки, а ну-ка, вроде бы я распечатала. Блин, нет. Ще ж. Ой, що? А, я знаю, що це. Блін, яке воно? А ну-ка. Воно ціле, Яна, бачиш, воно ціле. Це, це прям цілий кошик. Як воно пахне, це мило. Це мило. Ой, зараз я заберу оце, оцю коробочку. Так, а ну тікайте. Подивіться. Боже, яка це краса, це воно таке тяжеленьке. Як воно пахне. Ну, я не знаю, ну хто це придумав? <laughs> Хто придумав робити мило, яким жалко митися? Ну що, я оцими цвітами буду митися? Капець. Нет, конечно, воно буде стоять мені і пахнуть. А, дивіться, яка корзина. Ні, корзина не з мила. Корзина така. І оце теж не мило. Оце теж не мило. Це, ну, якби, для створення композиції такої. А оці всі квіти – це мило. А як, блін, як це можна таке мило зробити? Я колись дивилась, як роблять мило там у формочках. Ну, прямо таке, прямо з отакими пелюсточками. А ну, я, якщо я вам приближу. Ну, воно висвітлилось, ну зато тепер видно, як це можна зробити таке мило. Блін, це Будаська там цей.
Боже, який. А як воно тут? А отак. Воно може отак стоять. Там то Будаська гуляється е, папером. Дивіться, воно все передбачено. Воно отак. Отак воно і буде. Ну, звісно, не на кухні воно в мене буде стояти, а в кімнаті. І буде в мене така краса, красота і аромат. М-м. Дивіться, як можна таке зробити? Боже, Яночка, дякую. Ну, я, от я ж казала, що буде щось мега естетичне. Казала? Дивіться. Ой, сумочка впала. Нічого. Дивіться. Підождіть. Де та серветка? Ой, господи. Щас ми все зробимо. У мене тут, правда, місця мало, ну нічого. Блін, мало місця. Ось так це буде виглядати. Ну, шедевр, просто шедевр, просто набір краси. Боже, я стою, оце дивлюся то в камеру, <laughs> то поверх камери, то в камеру, то поверх камери. Боже, я, ну, я не вірю своїм очам. Ось так подруги можуть скрасити тобі життя своїми подарунками. Неймовірними просто. Дякую тобі, Яночка. Дякую тобі, моя квіточка. Це дуже гарно. Це дуже гарно, це дуже зворушливо. Тепер я, звісно, пригадую Янине відео останнє. Вона показувала, мені навіть в голову не могло прийти, що я отримаю від Яни цю красу, що це для мене. І те, на що я любувалась через екран, Тепер я оце вживу бачу, я оце вживу чую аромат, я це можу потрогати, я... Це капець просто. Дякую тобі, моя хороша, хай в тебе все буде добре, хай в тебе все в житті складається так, як ти захочеш. Ти цього достойна. Знаєте, є, в мене є такий, якби, як це не знаю назвати, відчуття таке, я відчуваю людей. Я відчуваю, яка людина гарна, яка людина недобра. Так що я точно знаю, що Яна дуже гарна людина. Дуже хороша, дуже добра, дуже мила. І я хочу, Яночка, щоб тобі точно такі самі люди завжди е, зустрічалися в житті, завжди теж тобі допомагали, завжди тебе підтримували і також дарували тобі гарні подарунки. Дякую. Всім дівчаткам дякую за перегляд. На все добре. Якщо ви подумали, що я відразу після розпаковки посилки відкрию оцей вафельний торт, то ви подумали <laughs> правильно. Дивіться, я, я не бачила ще такої вафлі здоровенної. Це просто, ну, царь вафля. Представляєте? Оце вещь. Вот это вещь. Дякую, Янусечка, дякую тобі, моя хороша. Ням-ням.